Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. В мене трішки такий хаос після минулого а, відео, але мені хочеться поговорити про пензлі. Ми з вами більше спілкуємося за акварельні фарби, да? Чи правильно сказати про акварельні фарби. Треба тут подумати, який в нас, що в нас стоїть попереду слова. І я хотіла показати вам е, пензлики, якими я користуюся. Взагалі я приношу на малювання користуватися, коли ми малюємо акварелями, це от Санті, це Китай і нашу Росу. Санті я спочатку купляла, Росу пізніше, вони приблизно в однаковій е, вартості, я не пам'ятаю, там сто з чимось чи сто двадцять гривень було. Що в цих пензликах не дуже мені подобається, вони дуже класно прижимають, це синтетика, вони так більше жорсткі, да? Підходять для тоненьких ліній, підходять для лесування, але дівчата бувають, забувають і використовують їх на акрил, хоча для акрилу я беру отакі от більш сточені. Різниця. Я десь вже це проголошувала, ще раз, синтетичний пензлик, він забирає менше водички, бачите, і в нього такі от рухи інші, він менше води, от, але дуже класно для лесування і для початківців воно прикольно. Для себе я беру пензлики, в мене є Рафаель, тут дуже класний, от вони зібрані, це називається французьке кріплення, наче, і сама фірма французька. І ще є пензлики Pinax Poseidon, мені здається, це теж Китай. Я хочу знайти наші, але поки що не знаю, чи білка. Це натуральні пензлі, вони дорогі. З ними краще працювати, коли у вас на палітрі вже розведені фарби, бо оці широкі пензлики, їх важко з кюветами працювати. Вони набирають якомога більше води, і їх краще вже от коли готова, готова і розведена фарба. Бачите, вони більш ніжні, вони прям от зараз ведуть більш прозору фарбу. Ну, якщо я набрала, то... І вони дуже такі, ну, от зараз даже я думала, що мені одразу вам вийде передати. Це треба спробувати. Вони більш м'які, вони по-іншому натискаються, по-іншому ведеться. І ви навіть бачите, я наче робила одні й ті ж самі рухи, але тут от е, така плямка вийшла по одному, тут по-іншому. Бачите, і вода в нас відтискає.
Далі є, вони достатньо так там коштують від трьохсот п'ятдесяти гривень і можуть до, в залежності від розміру, до тисячі доходити і більше. В нас є, це наш виробник Поні, вона прикольна, вони бюджетні, недорогі, але я купляла там три види, це в мене був, наприклад, перший, потім він ще шістнадцять гривень коштує, це натуральний, це е, підстригли поні. <laughs> От. І потім ще був один розмір, і десь ще більший за цей. Тут в мене дванадцятка, а там, ну, більший розмір, я зараз не знайду. А, що мені не дуже сподобалось, на великому розмірі кріплення таке, що вилітали ворсинки і вони прикріплювалися до паперу. Але, знову ж таки, можна цією фарбою, також ви можете нею малювати пензликом. Але мені він більше сподобався, от ідеально. Можливо, в нас ще будуть якісь такі заняття, ми зробимо. Я минулому році в кінці навчалася малювати петриківський розпис, і от саме оцим пензликом е- мазок з двома кольорами, знову забула слово, мазок з двома кольорами їм робити ідеально. Тобто він ідеально на себе бере гуаш, і він ідеально, коли він роботи, працює з пензликом з кішки. От. І найголовніше, що я вам хотіла сказати, це миття пензлика. Дуже важливо, акварель, вона наче в нас контактує з водою, щоб ви обов'язково промивали пензлик. Якщо ви цим, цим пензликом скористалися і, наприклад, ви акриловою фарбою чи дуже інтенсивні якісь, то бажано з милом промити під проточною водою, причому майже так. Чому? Тому що акрил дуже добре забивається туди всередину, і потім у вас пензлик або стає жорстким, або, наприклад, ви не вимили акварель, акварельну фарбу, і вона у вас також дає відблиски на малюнку. Це дуже швидко, це спонтанно я написала. І мені, от я ж кажу, останнім часом подобається дуже таке кріплення. Дуже класно. От, е- якщо є якісь питання, є побажання, будь ласка, пишіть. Е- мені цікаво взаємодіяти з вами. Мені б хотілося і більше малювати, але іноді здається, що я просто для вас не вгадую якусь тематику. Тож буду рада, якщо ви мені напишете якийсь зворотній зв'язок. Всім дякую, гарного дня, натхнення, обов'язково малюйте, обов'язково займайтеся вправами. Це дуже класно. Все, до побачення.